Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні вже завершила ще одну роботу, хочу з вами поділитися. Почала була ще раніше, мабуть, десь близько тижня назад знімала відео. Але закопала два горщика, а остальні були вологі сильно, то я дала їм просохнути трішки. І тепер лише сьогодні вже ось завершила цю роботу. Тому ще раз зніму, покажу вже на такій фінальній стадії. Ще мені лишилося його обробити мідним купоросом. Хочу поверху, ніби фунгіцидом таки, ну не пролити, а оприскати. Так ось виглядає вона. Вирила канавку, позакопувала все, пообрізала, повидаляла всі старі листочки, всі такі, ось ще погано з цієї сторони так. Ой. Робота грязна така, світла немає, то саме час на вулиці, поки світло робить щось. Так, бачите, все стоїть чистеньке, нічого такого не лишила, ніякого листя старого, все потрібно було видалити, все вичистила. І тут також по дві сторони позакопувала. І ось ще закопала е, вербену. Не знаю, чи видно вам. Тут у мене декілька сортів вербени. У будинку в мене її ці маточники нема де зберігати, їй все-таки потрібна волога і більш холодна температура. Тому вирішила ось так закопати ці маточники і зверху накрию їх агроволокном. А там буде видно, виживуть, то виживуть. Це перший раз я таке буду робити, то не знаю, такий буде експеримент з вербеною. Ну, побачимо. Бачите, маточники дуже гарненькі, вони е, в літрових, там і в двохлітрових, півтора-літрових горщиках. Виживуть, то добре буде, а не виживуть, то будемо щось думати пізніше, де брати посадковий матеріал. Так що ось таке. Також декілька хризантем, які в мене повторюються, в маленьких горщиках я лишу просто так, ось на ґрунті, якраз і побачимо, виживуть вони чи ні. Також ще лишила одна хризантема у мене в, ну, в цьому, в кашпо такому. Також вона в мене є закопана, а цю лишу так. Побачу, що з неї вийде. Чи перезимує вона ось так не прикрита, чи ні. Ну, ніби все. Оброблю фунгіцидом, ще раз повторюся. І дивіться, якщо будуть сильні морози, то знову ж таки буду накривати агроволокном, а можливо навіть ще й, ну, попідсипаю землю зверху. Ну, якщо буде в цьому потреба.
Надіюсь, що все пройде успішно, перезимують. Раніше я зберігала хризантему свою в холодній веранді. Також, як були сильні морози, я укривала її е, ну, агроволокном, а як було мінус десять, то навіть ще й одіялом прикривала на той день. От, е, а в цьому році ось так зробила. Ну, перший раз буде також експериментальний рік такий. Ну, побачимо. Зараз у нас нічого нам не гарантує. Була в мене хризантема у великому кошику, ось ця, я її показувала, тут було дві в мене разом висаджені. Я їх розділила і просто висадила ось в ґрунт. Попідписувала. Тут ще в мене росте оця красуня. Також, мабуть, її зріжу на живці, побачу. Обрізала ось цей кущ, висадила в землю, а цю красоту, мабуть, що в вазу поставлю, хай ще постоїть. Були ще й е, інші там бордові збереглися, але їх трохи таки, е, ну, ніби як був мороз дев'ять градусів, трохи вони погіршили квіточки, а в цій ні. То я вже викинула, щоб закінчити з, з хризантемою роботу, тому що є інша робота. Ну, ось так, таке буде невеличке відео. Ось так приближу, так воно виглядає на сьогодні. Закінчую роботи по хризантемі. Ну і все. Будемо чекати, що воно буде в наступному році. Дасть Бог виживе. А як не виживе, то знову ж таки зараз без цього хватає. На цьому все. До побачення, миру нам. Проставте, будь ласка, вподобайочки. Кому цікаві мої відео, то знову ж таки тисніть на дзвіночок, щоб бачити наступні. Вже зараз я буду більше про петунію знімати. Хризантема поки нехай відпочиває, я думаю, до лютого місяця, а там будемо дивитися з нею, що робити, чи яка температура буде, коли її, можливо, буду заносити в більш тепле приміщення для того, щоб живцювати. Ну, це все будемо бачити пізніше. Зараз ще не можна нічого гарантувати. От. Тож, коментуйте, як ви зберігаєте хризантему, що ви їй робите. Наголошую, якщо у вас вона перезволожена, дайте їй просохнути, тому що волога, ну, лишня волога, тим більше, якщо горщик малий залитий, а як ви, ну, а тут як дивитися, якщо великий отакий залитий, то, мабуть, ще гірше, тому що в тому році я залила одну хризантему, і вона в мене не відійшла. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.